Бондарівське болото – один із найбільших болотяних масивів Чернігівського Полісся. Воно простягається вздовж на тринадцять кілометрів і є одним із найбагатших тутешніх урочищ. Так, коли опиняєшся у цій атмосфері, перше, що спадає на думку, це джунглі. Такі от класичні українські поліські. Є дикі зарослі із потопленим лісом, а є ось такі відкриті із м'якенькими плавунцями. Найкращий вигляд це болото має ранньою весною, коли його заливає вода і соковиті парості та дикі орхідеї, півники. Але тепер, восени, це саме те болото, яким я та й ви уявляли собі, слухаючи бабусині казки. Та як би не зачісувались і в що би не вбирались болотяні угіддя в різні сезони, ними завжди можна прогулятися. І екстремально та ефектно в чоботях,